Начальниця Олександрійської Р В А вручила нагороди з нагоди другої річниці національного спротиву. Ольга Коріненко вручила військові медалі за участь у національному спротиві Олександрійської Р В А. Подякувала за підтримку ідеї створення Олександрійського центру підготовки населення до національного спротиву та передала подяку від військової частини А двадцять сімдесят сім директору товариства «Юнайтед Девелопмент» Олександру Логвіну. Нещодавно Координаційний центр волонтерів отримав цінну посилку від партнерів з Франції: турнікети та бандажі, теплі шкарпетки, термобілизну, теплий одяг, берці, шапки, шарфи, бафи, спальні мішки та засоби гігієни, а також ліхтарики та батарейки. Допомога надійшла від Французько-української асоціації. двадцять восьмого лютого директорів закладів освіти та їх заступників запросили до гімназії номер шість на EduFest «Цінності вказують шлях і дають силу». Вчителі закладу презентували свої напрацювання в напрямку НУШ, запропонували гостям попрацювати на локаціях «Happy diary for teachers», арт-терапевтична допомога та «Прозора школа». Учасники заходу взяли участь у грі сенсів та релаксували на майстер-класі «Аромат цінностей». Шахраї пропонують соцвиплати від імені держави, міжнародних організацій, банків та благодійних фондів. Низка таких сайтів-двійників пропонує українцям оформити грошову допомогу і здебільшого має російське походження. Крім того, вони візуально схожі на відомі сайти, а тому переплутати дуже легко. Щоб не потрапити на гачок, не погоджуйтеся на оформлення грошової допомоги через чат-бот, а також сплату державного мита, щоб її отримати. Нікому не повідомляйте пін-код до картки та три цифри на звороті. Дізнавайтеся інформацію виключно з офіційних джерел. Десять перших, дев'ять других і шість третіх місць у розділі лоу-кік вибороли спортсмени Олександрійського П С К «Захист» на відкритому чемпіонаті Полтавської області з кікбоксингу ВАКО, який відбувся двадцять четвертого лютого у Полтаві. В чемпіонаті взяли участь сто вісімдесят спортсменів з Кременчука, Миргорода, Лубен, Полтави, Харкова та Олександрії. Пам'ятний кубок за кращу техніку чемпіонату отримав Нікіта Тертишний, а за найвидовищніший поєдинок – Володимир Суржик.